Освітня складова для здобувачів вищої освіти першого бакалаврського освітнього ступеня спеціальності «Менеджмент»
реалізована в чотирьох із шести навчальних корпусів Вінницького національного аграрного університету, які мають сучасне енергоощадне зовнішнє утеплення. Три з них опалюються в осінньо-зимовий період від власної котельні, що працює на альтернативних видах палива. Всі навчальні корпуси університету адаптовані для навчання здобувачів вищої освіти і роботи науково-педагогічних працівників з особливими потребами, мають зовнішні та внутрішні пандуси. Другий навчальний корпус оснащений двома ліфтами, що забезпечує зручний доступ до всіх адміністративних приміщень, більшості навчальних аудиторій, всіх буфетів та їдальні, спеціалізованих кімнат особистої гігієни. Аудиторний фонд представлений 10 лекційними залами із 98 лекційних аудиторій університету, 11 аудиторіями для практичних занять із 197 лабораторно-практичних аудиторій, 7 комп'ютерними класами із 22. Лекційні аудиторії навчального корпусу номер 2. Лекційна зала 2220. Загальна площа 200 квадратних метрів. Має 215 посадочних місць. Окремий інтернет-канал для проведення онлайн-конференцій з використанням платної версії Zoom на 10 точок по 3 сотні учасників відеоконференції. Оснащений апаратурою відео і аудіозапису, сучасним мультимедійним обладнанням, стаціонарним екраном 3 на 4 метри, 5 дублюючими моніторами, 10 мікрофонами, стаціонарними відеокамерами та 2 веб-камерами для забезпечення дистанційного зв'язку. Це історична аудиторія. Саме в ній у 2009 році під час своєї зустрічі з колективом університету президент України Віктор Ющенко підписав указ про надання Вінницькому державному аграрному університету статус національного. Зала засідань вченої ради та спеціалізованих вчених рад 2602. Загальна площа 99,2 квадратних метри. Розрахована на 120 місць. Має також окремий інтернет-канал для проведення онлайн-конференцій з використанням платформи Zoom на 100 учасників одночасного підключення без обмеження часу проведення. Оснащена апаратурою відео і аудіозапису, сучасним мультимедійним обладнанням, стаціонарним екраном 3 на 4 метри, п'ятьма дублюючими моніторами, 10 мікрофонами та двома веб-камерами для забезпечення дистанційного зв'язку і двома стаціонарними відеокамерами. Лекційна зала 2421. Загальна площа 98,1 квадратний метр. Розрахована на 112 місць. Під'єднана до загальної внутрішньої мережі АСУ «Сократ» з виходом в мережу інтернет для проведення онлайн-конференцій з використанням платформи Zoom та відеоконференція ВНАУ. Сучасним мультимедійним обладнанням, стаціонарним екраном 3 на 2 метри та двома відеокамерами. Лекційна зала 2319. Загальна площа 69,4 квадратних метри. Загальна кількість місць 88. Під'єднана до загальної внутрішньої мережі АСУ «Сократ» з виходом в мережу інтернет для проведення онлайн-конференцій з використанням платформи Zoom та відеоконференція ВНАУ. Сучасним мультимедійним обладнанням, стаціонарним екраном 3 на 2 метри та відеокамерою відеофіксації проведення занять. Лекційні аудиторії навчального корпусу номер 3 представлені лекційною залою 3509. Загальна площа 114,7 квадратних метрів. Розрахована на 128 місць. Під'єднана до загальної внутрішньої мережі АСУ «Сократ» з виходом в мережу інтернет для проведення онлайн-конференцій з використанням платформи Zoom та відеоконференція ВНАУ, сучасним мультимедійним обладнанням, стаціонарним екраном 3 на 2 метри та відеокамерою. Лекційні аудиторії навчального корпусу номер 1. Лекційна зала 1108. Загальна площа 80,9 квадратних метра. Загальна кількість місць 50. Під'єднана до загальної внутрішньої мережі та мережі інтернет для проведення онлайн-конференцій з використанням платформ Zoom та відеоконференція ВНАУ. Сучасним мультимедійним обладнанням, стаціонарним екраном 3 на 2 метри та двома відеокамерами. Лекційна зала 1301. Загальна площа 121,8 квадратних метрів. Розрахована на 115 місць. Під'єднана до загальної внутрішньої мережі та мережі інтернет для проведення онлайн-конференцій та занять з використанням платформ Zoom та відеоконференція ВНАУ. Сучасним мультимедійним обладнанням, стаціонарним екраном 3 на 2 метри та відеокамерою.
Лекційна зала 1304. Загальна площа 69,6 квадратних метрів. Розрахована на 56 місць. Під'єднана до мережі інтернет для проведення онлайн-конференцій та занять з використанням платформ Zoom та відеоконференція ВНАУ. Сучасним мультимедійним обладнанням, стаціонарним екраном 3 на 2 метри та відеокамерою. Лекційні аудиторії навчального корпусу номер 5. Лекційна зала 531. Загальна площа 90,4 квадратних метри. Розрахована на 90 місць. Під'єднана до загальної внутрішньої мережі університету АСУ «Сократ» та мережі інтернет для проведення онлайн-конференцій та занять з використанням платформ Zoom та відеоконференція ВНАУ. Сучасним мультимедійним обладнанням, стаціонарним екраном 3 на 2 метри та відеокамерою. Практичні заняття з навчальних дисциплін «Іноземна мова» за професійним спрямуванням проводяться в аудиторії номер 510. Загальна площа 30 квадратних метрів. Розрахована на 25 місць. Практичні заняття з дисципліни «Українська мова в науці» в аудиторії номер 513. Загальна площа 30 квадратних метрів. Розрахована на 20 місць. Обидві аудиторії під'єднані до загальної внутрішньої мережі університету з виходом в мережу інтернет, сучасним мультимедійним обладнанням, стаціонарними екранами 3 на 2 метри та відеокамерами. Для проведення практичних занять з решти навчальних дисциплін виділені з загальноуніверситетського аудиторного фонду 7 комп'ютерних класів. 2301 загальною площею 54 квадратних метри, кількість комп'ютерних місць 14, 2420 загальною площею 50 квадратних метрів, кількість комп'ютерних місць 14, 2404 загальною площею 44 квадратних метри, кількість комп'ютерних місць 16, 1208 загальною площею 31,6 квадратних метрів, кількість комп'ютерних місць 12, 1209 загальною площею 70,7 квадратних метрів, кількість комп'ютерних місць 20, 3511 загальною площею 58 квадратних метрів, кількість комп'ютерних місць 20, 545 загальною площею 38,31 квадратний метр.
Кількість комп'ютерних місць 15 та комп'ютерний клас номер 559 загальною площею 36,52 квадратних метри. Кількість комп'ютерних місць 30. Всі комп'ютерні класи університету під'єднані до загальної внутрішньої мережі університету АСУ «Сократ» з виходом в мережу інтернет, оснащені камерами відеофіксації проведення занять, забезпечені системою захисту від зовнішнього втручання з метою забезпечення об'єктивності оцінювання знань здобувачів вищої освіти під час проведення заліково-екзаменаційної сесії в режимі автоматизованого тестування. Педагогічна практика здобувачів третього освітнього наукового рівня в умовах Всеукраїнського навчально-наукового консорціуму, співзасновником якого є університет, дає можливість бути активними учасниками не тільки наукових досліджень селекційної роботи, а й впроваджувати нові педагогічні і наукові напрацювання в діяльність науково-дослідного виробництва та фахову підготовку бакалаврів та магістрів університету. Це та концепція інтегрованої освіти, яка передбачає одночасне просторове і часове поєднання навчання у навчальному закладі, стажування на підприємствах та науково-дослідну роботу в дослідних господарствах.
Базами наукових досліджень для аспірантів є власні господарства Вінницького національного аграрного університету. Це науково-дослідне господарство агрономічне та господарства, які входять до складу Всеукраїнського навчально-наукового консорціуму, господарства коледжів університету та провідні сільськогосподарські підприємства області та України.
Аспіранти досліджують їх організаційно-правову форму господарювання, опрацьовують основні форми фінансової та статистичної звітностей, визначають рівень рентабельності та прибуток від реалізації продукції, проводять аналіз економічної результативності господарської діяльності досліджуваних сільськогосподарських підприємств за основними економічними показниками тощо. В університеті функціонує наукова школа академіка Національної академії аграрних наук України, професора, доктора економічних наук Григорія Калетніка «Аграрна політика, продовольча, енергетична та екологічна безпека України». Учені, аспіранти та студенти, які входять до її складу, працюють над проблемами альтернативних джерел енергії та розвитком аграрного сектора економіки. Новизна і практична доцільність наукових досліджень школи академіка Григорія Калетніка підтверджені численними апробаціями прикладних розробок.
Здобувачі вищої освіти мають доступ до книжкового фонду університету у сучасній бібліотеці, яка обладнана для роботи як із звичайною літературою, так і з електронними каталогами та веб-ресурсами. Читальний зал оснащений комп'ютерною та оргтехнікою, підключений до мережі інтернет. Для зручності роботи із науковими надбаннями науково-педагогічних працівників ВНАУ створена демонстраційна зала наукових досліджень науково-педагогічних працівників університету та аспірантів. Ця зала дає можливість молодим науковцям ознайомитись із досягненнями своїх колег, перейняти їх досвід та в деякій мірі породжує конкуренцію, що в свою чергу сприятиме зростанню кількості наукових праць та розробці нових проєктів науковцями ВНАУ. В університеті дбають про всебічний розвиток студентів та аспірантів. До їх послуг просторі тренажерні та спортивні зали, центр культури та дозвілля, де здобувачі вищої освіти мають можливість удосконалювати свої здібності у різних напрямках, в чому їм допомагають висококваліфіковані фахівці. До послуг студентів, молодих науковців, викладачів комфортна і сучасна їдальня на 250 місць та буфети. Аспіранти, які проживають за межами Вінниці, за їх бажанням мають можливість проживати у комфортних гуртожитках, що розміщені на території університетського кампусу.